Всім залишатися на своїх місцях. Техніку не чіпаємо, мобільні телефони поклали на стіл всі.
Співробітники кіберполіції Запоріжжя спільно зі слідчим управлінням ГУ Н П в Запорізькій області під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури викрили злочинну організацію у складі восьми осіб, які в період часу з двадцять другого по двадцять четвертий рік під приводом допомоги у працевлаштуванні за кордоном ошукували громадян України. Поліцейські встановили, що лідер угрупування разом з двома співорганізаторами координував діяльність інших учасників шахрайської схеми, а також підбирав менеджерів по роботі з клієнтами. Для пошуку потерпілих шахраї розміщували оголошення про працевлаштування за кордоном на популярних вебсайтах та під час спілкування запевняли клієнтів в достовірності вакансій. Після отримання предоплати у сумі від чотирнадцяти до двадцяти восьми тисяч гривень зловмисники повідомляли, що вакансія вже зайнята, і переставали відповідати на дзвінки. Поліцейські провели чотирнадцять обшуків за місцем мешкання та офісних приміщеннях організатора і його спільників. Вилучено здобуті злочинним шляхом грошові кошти, два елітних автомобіля, мобільні телефони, комп'ютери, ноутбуки, банківські картки, договори та чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність вказаної групи осіб.
На підставі зібраних доказів за результатами досудового розслідування фігурантам повідомлено про підозру за частиною першою другої статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною четвертою п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України по двадцяти двом фактам шахрайства. Наразі встановлена сума збитків понад шістсот тисяч гривень. Санкції інкримінованих статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Всі фігуранти затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває.